Для підприємств, котрі використовують найману працю, стане в нагоді режим кадри службовці. Тут ви можете зберігати дані про ваших працівників та використовувати їх при оформленні документів, вказуючи відповідальних за виписку накладних, рахунків, актів тощо. Ви можете створювати також структуру, наприклад, дирекція, працівники, маркетинг, та відносити кожного з працівників до конкретної категорії. Для перегляду з урахуванням категорії використовуйте кнопку F5 або у контекстному меню «Перегляд з урахуванням категорій». Тепер, відмітивши дирекцію, ви будете бачити лише того працівника, котрий належить до цієї категорії. Аналогічна структура може бути створена для ваших підприємців-партнерів. Зручно групувати їх за містами або за призначенням. Відносимо підприємців до відповідного міста. Включаємо перегляд з урахуванням категорій та бачимо підприємців, котрі відносяться виключно до цієї категорії. Також в програмі присутнє сортування для зручності пошуку по ваших даних. Інший варіант пошуку – натиснути на будь-якому полі та почати вносити дані. Після натискання кнопки Enter програма виділить слово, котре містить введений фрагмент. Закриваємо режими, дані будуть збережені автоматично. Ви можете працювати також з довідниками. Проте програма влаштована так, що довідники заповнюються автоматично при формуванні кожного з документів. Як ми вже бачили, при заповненні даних про підприємство ми внесли двох службовців та ввели номер телефону. Він автоматично попав у довідник телефонів. Аналогічно з містами та довідником банків. Якщо необхідно редагувати котрусь позицію, ви завжди можете змінити ці дані, натиснувши кнопку «Змінити», дозаповнивши тими даними, котрі бракують для обліку. Це було навчальне відео «Початок роботи в програмі АБ ОФІС Щасливий підприємець». Гарного дня!